Сьогодні готувала м'ясо по-французьки із картоплею. Дуже смачна вийшла запіканочка. Буду рада поділитись з вами рецептом. Для початку очищену та добре промиту картоплю я нарізаю слайсами. Чим тоньше буде картопелька, тим швидше вона пропечеться. Дно форми ми змащуємо олією і викладаємо шар картоплі. Одразу солимо, перчимо та додаємо спеції за смаком до картоплі. Після чого все змащуємо майонезом. І також викладаємо другий шар картоплі. Картоплі я викладаю два шари, так як мені здається, що так буде трішки смачніше. Якось мені виглядало замало картоплі в один шар. Готую таку запіканку я вперше, але точно не востаннє, так як запіканка вийшла дуже смачною. І так, з другим шаром робимо все так само. А тепер приступаємо до м'яса. Тут у мене свинина. Нарізаємо шматки м'яса так, як на відбивну. М'ясо в цьому рецепті, до речі, дуже вийшло соковитим. Запіканка зовсім не є сухою. Тепер м'ясо потрібно відбити, так як на відбивні з обох сторін. Друзі, це дуже хороший варіант обіду або ж вечері для всієї сім'ї. І діти їдять із задоволенням також. Такі от пласти м'яса викладаємо наверх картоплі. Також солимо та перчимо м'ясо. Можна додати улюблені спеції до м'яса. Обов'язково до цієї запіканочки беремо ще цибульку. Єдине, що б я змінила, так це на картоплю виклала цибулю, а вже потім викладала м'ясо. Так, мені здається, вийшло б набагато смачніше. Цибульку викладаємо та можна її трішки підсолити. Після того нашу запіканку я накриваю фольгою. Випікаю п'ятнадцять хвилин, а тоді знімаю фольгу та затираю сиром. Сир у мене гауда, беріть той, що добре тягнеться. Друзі, я вам вдячна, що ви додивились відео до кінця. Я буду з вами прощатися, а ви не баріться та готуйте ось таке от м'ясо по-французьки. Дуже вже смачна запіканка сьогодні у нас на вечерю буде. Якщо вам сподобалось відео або ж рецепт, тоді поставте лайк та підпишіться на канал. Рада вам усім!